Дивимося те, що сталося ось там. Торопце. Звізді.
О, смотри, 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 идет сюда. Офигеть, сейчас. Просто, вы видели эту волну? Блин, просто жесть. А как светло было, вообще как днем.
Ага,
Прямо що
Роман К.
ого.
ядерка
пише, виглядає як ядерний вибух. Е, так, багато хто почав розганяти цю хвилю, що Україна довбанула, значить, по москалях ядерну ракету.
Так.
Ні, це не ядерна ракета, це просто Україна влучила стома дронами по базі в Торопце.
Мгм.
База найсучасніша, найкласніша база. Вони про це так
По, е, по
Так,
звітувалися.
телеку
Прекрасно.
це покаже.
показували. По російському телеку показували.
Так, покажемо.
Ну,
Це, ви, ви ж розумієте, наскільки геніальна, е, геніальна медійна політика Кремля.
правильно. І ми про це проговоримо.
Вони показали по телеку секретне сховище для ракет.
Ну, слухай, наші теж показували. Ну, у нас тут це обопільна історія, кому наскільки вистачає інтелекту. Вони показували, не хизувалися, тому що вони ж думали, дивись, тут же історія така, про яку ми будемо докладніше говорити трошки згодом. Це центральна тема сьогодні, тому що воно резонансне, я це від людей слухав сьогодні. І про сто дронів, і про те, що це схоже на ядерний вибух, і про те, що це дуже круто.
Мгм.
Це слухав від військових, між іншим. Так що все нормально, все, все дуже добре. Ви пишіть в чаті, оскільки ви присутні на нашому етері як співучасники цього дійства, і не можу сказати, що це злочин, це не злочин проти людства, ми не канал, на якому виступає Арестович, або Гордон, або інша Шушваль. От, е, так що пишіть те, що ви думаєте, я буду стежити за чатом, оскільки я сьогодні випав з інформаційного поля, хіба що зранку про торопець я оторопел.
Ні, то
От, і най, найжвавіші, так би мовити, дописувачі і найвлучніші е, коментарі, вони отримують ось таку, е, я б сказав би, токен, це е, стікер, який переливається, Skrypin точка ю а, не ю ем ен, е, цупкенький, тобто його надовго вистачає, він з пластику. Саш, що там сталося? Ти побачив живого...
У мене такого нема.
А, я тобі надішлю, добре.
М.
<laughs> Я ж заплакав, в мене такого нема.
Напиши коментар в чаті, Олександр.
Так.
<laughs> Тільки гарний.
Та, Саня, напиши комент в чаті. І ми сприймаємо вас як частину нашої спільноти, так що не соромтеся. Головне, без хамства, без гадості і розумні речі писати. І ви нам допомагаєте, між іншим, в етерах, тому що коли ти щось забуваєш, коли ти неточний, глядачі тут же виправляють, тут же підказують, і це дуже крута історія, я вважаю.
Мгм.
Надзвичайно крута. Так що вперед сьогодні до е, здолання вершин. Е, в Карпатах подекуди випав сніг, але не у верховині, так що поки є ще попереду бабине літо, я пропоную декому просто долучитися до кампанії в верховині, не лишати на самоті і так далі. Я маю на увазі себе, ну це жарт. Насправді тут завжди хорошим людям раді. Так, е, все. На цьому е, показали і ще раз покажемо ці вибухи прекрасні. Поговоримо про вибухи в Лівані, там вони ай-яй-яй-яй-яй, як розвивається ситуація.
Там багато.
Виявляється, не пейджером єдиним. Я тут думав, пейджери померли. Ні, вони не померли. Так, про що ми сьогодні ще будемо говорити? Тут у нас для, так би мовити, на початок аперитив такий, ну, з, з присмаком, аперитив з присмаком, та?
Ну, спочатку, да, для розгону, так.
Ну, торопець центральна тема.
З різними смаками, та.
Усик, Усик, ніч, ніч, ус, нічний Усик.
Почнемо з того, що і від буде, ну, тільки обов'язково до та, та Усик вчора взагалі, якщо чесно, мене він трохи розчарував, розкажу потім чому, тому що я думала, ух, зараз щось таке буде, я потім розкажу,
Вчора вже етери всі скінчилися. Та ну, добре.
Е, Насправді, по Усіку, так, от я вам скажу чесно, от, е, по Усіку оця вся історія, це насправді перша серія серіалу про майбутнього міністра спорту.
чого я була розчарована, тому що це сталося прямо за вечір. <laughs> Ну так, та. Може, це така піар-кампанія, я не знаю, звісно, історія цікава, але розберемо.
Я зараз, я зараз пожартую трошки, скажу, що боксер з усіками, розумієш, ну не буду.
Я під це відео буду робити дітей е, в, в майбутньому. От, е.
Окей, <laughs> Олександр. Е, так, ну що, м, зараз я пропоную ото в маленькому віконці, їх нас багато назбиралось, і будемо обговорювати загалом, тому що там же ж цікаво загалом, е, гарно те все взяти і розкрити цю всю історію, тому що там ще ж є предісторія до цього всього, яка починається десь колись, в момент, коли його тільки побудували та відкрили вот это вот безопасное, э, хранилище, очень надеж-, надежное вот это вот хранилище, е, відкривали, е, стрічки перерізали і дуже хвалилися про те, що от, е, воно як буде так от все-все зберігати гарно.
Булгаков, так.
Да, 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 да.
Торопце. Передовой
Булгаков.
О, повітряні кульки.
комплекс с бетонными хранилищами позволит надежно складировать ракеты и боеприпасы.
Повітряні кульки.
Отдельно стоит отметить жилой сектор, который уже готов.
Е, кожний другий снаряд безкоштовно.
Для военнослужащих создали максимально комфортные условия. Есть даже сауна и кафе.
Це, це виглядає як відкриття магазину.
На этой административной зоне, зоне мы построили для комплекс, комплекс, так называемый для проживания личного состава, э, так, э, по типу замкнутого цикла, когда военнослужащий, не выходя из казармы, получает все услуги, которые ему необходимы.
Причому магазину для дорослих. От, бачите, е, задоволені клієнти. Коментар у них беру. А, е, да, да, замкнутого цикла. Воно так замкнуло, що, що аж був землетрус. <laughs> Ой, Боже. А, насправді вони зберігали там все. І каби, і іскандери, і крилаті ракети, і артилерійські снаряди, що там тільки не зберігалося. Причому в таких промислових кількостях. А, нічому життя не вчить. Звичайно, ворог вчиться на цій війні, це треба теж визнавати, але в плані зосередження в одному місці, такого, що може потім шандарахнуть, у росіян це талант. Я насправді єдине реально, що там не вистачало, це ядерної зброї якоїсь тактичної, щоб вона ще так щуп. <laughs> Нам то що, поряд тільки Білорусь.
Е, так, там же, там же Abstract Mind.
Що нам то що? Нам то, Саш, ну ти, ти не цей, не, та не, не кажи такі речі, що нам то що. Ядерний вибух, він, в принципі, як ти розумієш, він не буде питати, яка погода, куди дме вітер, і це така некерована річ. І москалі не там зберігають ядерну зброю. Всьому світу відомо ці пункти збереження ядерних боєголовок умовних.
На Уралі.
Знов таки, знов таки це все не точно. Тобто ми можемо лише припускати. Ну і далі треба викласти картинку дня, і там все це триває досі, тобто детонація, навіть там це нічні красиві зйомки, там де оця хвиля, але мені більше доставляє їхні коментарі.
Угу.
Знаєш, так ніби, ну, клас.
Тішаться так, правда?
Прийшли подивитись на салют, а воно, глянь, яка волна, та-та, хвиля там, це ж там водойма поруч.
Їм так подобається. Так. Вау!
Уроки географії сьогодні не буду робити, самі самотужки просто.
А це тільки початок.
Початок чого?
Воно буде бабахать, воно буде бабахать дня три-чотири. А може навіть і до, до п'яти, в залежності від...
А, ти про це ж? Я думав, що це тільки перший, там, перший склад, тому що, ні, я буду уроки географії робити, поки ви розказуєте, що ж там сталося, я піду на Google Maps, як завжди.
Да.
Уроки географії – це якась рубрика у нас, у нас уже з'явиться від Романа Скрипіна, який розказує, значить, що почом хокей з м'ячом. Так, давайте, розказуйте, там, що, що
В общем, що там
Е,
відбулося в цьому
зберігалося?
так.
Торопце. Так, давай.
Так, що, що там є взагалі? З- е, На великому складі в Торопці Тверської області зберігались ракети до Градів, С триста та С чотириста, а також Іскандери. Оці Іскандери, які Одним словом, ви зрозуміли. Е, також е, там починали накопичувати вже північно-корейські оці ракети ка ен двадцять.
ка ен двадцять три.
Да, повідомив керівник це пе де ер ен бе о Олександр Коваленко про це. А також, що цікаво, поряд зі складом була розташована військова частина, з якої,
А, там відос є! Там відос є далі, я добавляв, там такий розрив побачите, ну красава.
та, та, там дуже цікаво все. От ми просто будемо говорити, і оці красиві кадри ви будете от разом з нами дивитись ось тут. Коментуйте по максимуму, діліться враженнями, як воно вам е, горить. Я думаю, подобається, тому що нам також це все дуже подобається. А, так, також, е, окрім того, що ми ще тут відео знову, після прильотів українських дронів розпочалася пожежа. Вона була наскільки потужна і наскільки серйозна була детонація, що охопила ділянку шириною шість кілометрів. Ви уявіть собі. Я політикою не інтересуюсь, отак от вона називається. От тут прекрасно все в цій фото. Давайте в цій фотокартці, чи якщо я її так назву, фотокартка. Ну, бо все там виглядає дуже по-радянськи, якщо ми дивимося, за винятком того, що там пластикові вікна, типу якісь там сучасні, але ви подивіться на ці коробки, на оці мухи, які, от мухоналіпки, які звисають, мухоловки ці все.
Мухоловка. Це мухоловка.
І пейзаж з вікна. Тут все в ній прекрасно, все гармонійно і все так, як має бути на Росії. Дуже класно, мені подобається. Окей. <laughs>
<laughs>
Так що файно, правда? Так, загалом, оцей вибух, який ми вже насолоджуємося, я взагалі так цілий день його дивлюся, от він спричинив землетрус у два і вісім балів, і е, детонація така от саме результативна в усіх сенсах, тобто не просто було гучно, ще й струсануло землю. В Торопці це відчули всі, поштовхи зафіксували спершу о третій п'ятдесят шість ранку, а після цього було ще сім слабших магнітудою до двох і двох восьми. От, ну, така от історія. І тут ще теж дуже класне відео, як реагують самі вже люди, які, ну, ви бачите, в одне свято якесь родинне, зараз ви побачите, і там коментують в їхніх новинах, щось там розповідають їм про те, що там сталося, і як вони реагують на, <laughs> на ті слова, які кажуть самі їхні можновладці, заспокоюють, типу, їх чи що. Ну, прикольно. Тут теж класно.
Власти подчеркивают, ситуация под контролем, все необходимые меры приняты.
Так. Нормально, да?
Какие меры?
А, насправді, е, це, е, е, дуже скоро мережу інтернет заполонять російські звернення мешканців Тверської області на коленях Путіну, що Владимирович, помоги, вивези нас, сльози, соплі.
Ну, е...
Ну, воно отак закінчується, як правило.
ні, Саш, знову, знову ти е, стендапиш, Олександр, ти знову стендапиш, іронія, сарказм.
Вони сміливі тільки...
Це добре. Ну, з одного боку, це добре. Я тобі скажу просто, що насправді це знакові кадри, які треба запам'ятати, тому що це типова радянська картинка. Тобто вона з
Да.
Так.
дев'яностих років або навіть раніше, з брежнівських часів.
Матюка телевізор.
Що, да, ти Брежнєва бачив, як ховав? Як хоронили Брежнєва, ти бачив, а я бачив по телевізору. Як всі ридали і плакали, а потім веселилися.
У мене тато бачив. У мене тато по телевізору бачив, як хоронили Сталіна.
Та розумієш, і тут це, це типова радянська картинка, коли по телеку одне говорять, вони сидять, подивись на інтер'єр. Ну, тобто це ж хтось знімає, це натуральний інтер'єр, е, кухні, ну, от, е, і ще телек старий, що, що цікаво.
Мгм. Телек це і все. <laughs> Так, та-та.
Ламповий, ламповий.
Та, і от по телеку їм щось втирають, і вони, тобто люди завжди казали, типу, ну от там програма «Время» основна, яка виходила о дев'ятій годині, і всі дивилися, і щось там диктор говорить, то люди на кухні, за столом, або просто в хаті, тому що у деяких не було кухні. Сиділи і казали, що ти п'діш? Типа, і,
Мгм.
Радянське ж радіо, я, як же ж...
в принципі, коментували все, що вони бачили, Політбюро Ц К К П С С діставало просто отаке от було. Ніхто не ставав на коліна, не молився.
Ну, як же ж...
Тобто всі розуміли, що це є брехня, яка лунає з телека, і на телек ніхто не молився.
Мгм.
Тут же цікава історія. Тут уже, знаєш, така історія вже до абсурду доведена, бо вони ж моляться на телек. На телек в його класичному розумінні. Я уже скільки, знаєш, от я, я, я не бачив, щоб люди десь востаннє дивилися телевізор в Україні.
М, да.
Ніде нікого не схопив за руку. Тобто люди не дістають інформацію з телевізора. Ну, от в його класичному розумінні. Там сідають вечеряти, телек не вмикають, а ну включи, що там по телеку розкажуть. Ці ж прилипли до нього, бо там Скабєєва, там Соловйов, вони ж без цього наркотика ж жити не можуть.
Мгм.
Їм треба дивитися телевізор, бо по телевізору, не по Ютубу, який у них заблокований тепер, не по інших джерелах, по телеку все розкажуть, як є насправді.
Для...
І от вони сидять, вони не вірять цьому, але все одно дивляться цей телек. І ось ця от фігня, яка вибухала, ось воно. Ми бачимо, та, тут, я так розумію, що це знімали з Глемпінг Шалаш, оце все відео, бо тут озеро Кудінське, хоча, може, і з іншого боку, тут озеро Соломінної, ну от, от, от ця база, от вона тут є, та?
Мгм.
Ну, тобто ось вона з космосу.
От воно все побахає, да.
А?
Вона вся бабахає повністю.
Але це ще не все. Ну, в принципі, ця база, вона досить, досить, ну так, подивитися на Google Maps, вона е, така сучасна. Але тут у нас є ще в Октябрьському подібна така штука. Це теж Тверська область, і тут е, теж така база е, для розуміння.
Мгм. Наступна
Тобто, якщо поцікавитися, завжди, це глядачам просто порада, бо вони наші друзі, що не чекайте, поки вам пояснять.
Мгм.
От, в принципі, ви можете самотужки все з'ясовувати. Зараз ці джерела відкриті, тому що, ну, от ця от, біля Торопця ось ця база вибухала. Тобто складські всякі оці от речі, які тут впорядковані, бачимо, що це не просто небо зберігаються заряди, вони під землею або над землею, але в укриттях.
Мгм.
І це, ну, це важливий нюанс. Про це треба говорити теж, що це не така проста ціль була, як комусь хоч, можливо, здавалося. Так що вітання Тверської області, Торопцю і Звіздецю.
Тараб... Вітання Тарапцю. <laughs> А, та, вже прикольно звучить.
Да.
А, до речі, що цікаво, е, що оцей склад, він взагалі, е, найбільш відчутним буде для російського угрупування «Сєвєр», яке називається.
Е,
Це якраз, е, оте все, що, е, з цього складу в основному це туди на Курщину йшло, туди от якраз і направлялося, тобто основні логістичні шляхи в тому напрямку саме з цього складу вони були направлялись. Ну, відповідно, е, ті ж ескандери, які там були, і такі от ес триста, ес чотириста, вони також, в принципі, розповсюджувалися скрізь, е, тому що їх не, не так багато, як інших. Е, тому це дійсно дуже крута операція. Дякуємо нашим Збройним силам України взагалі за такі подарунки, тому що це, це неймовірний подарунок для нас сьогодні. Це нас справді підтримує дуже сильно.